Так, це етнопарк, і зараз ми йдемо розглядати оці будиночки. Хата з Опілля, лемківська світлиця, хата з Волині, дитячий майданчик, ага, хата з Поділля. Дивіться, як тут гарно. Садок вишневий коло хати.
Слухайте, ну це прекрасно. Ми всім вам радимо сюди приїхати. Вхід 250 гривень в будні дні, але це щоб підтримати підприємця, який створює таку красоту,
Для дорослих.
Що таке гуляха?
українська культура. Ну, класно. Йдемо.
Котик, дивися, це пила, Тоні.
Ой, як ти покрутив?
Так, напевно, перевозили тартак.
Тепер оце такі. Це колись так робили, правильно?
Дивіться!
Таке дерево туди.
Дивіться, я чуть-чуть підняв.
Клас.
Ого, нічого собі! А ну, ти бачила, мама, він дійсно трошки підняв.
Історія виникнення
Тримай.
Ви бачили, що я чуть-чуть
тартаку.
А ну ще раз.
Я стисну чуть-чуть підняв.
А як пахне гарно, чую, ми зараз підемо на якийсь борщик.
Дивіться!
Ого! Ого! Навіть тато би не зміг так.
А ну попробуй.
Ану, мама.
Давай. Чи тато зможе?
Ану.
Ай-яй-яй.
Тато не може, а Тоні може. Ану, Тоні, покажи.
Тоні може. Ой, Тоні може.
Ого! Ану ще раз, ану ще раз. Давай.
У мене така сила, що злетіла панама.
О. Так, Тоні силою думки скинув панаму.
Ага, тут можна сюди заходити, дивіться.
А, це стружки туди падають.
Що там так?
А це такі пили, які ріжуть. То це так колись було, я навіть не знав.
А що за такий там чай?
Тільки сюди ставати не можна, Тоні, обійди. А вон розкаже.
Всякі прибори різні.
Дивіться, це пили, які прорізали оце дерево. Дивіться, який механізм був, я так поняв, його крутили, да? А як воно працювало, я не можу зрозуміти.
Тартак називається. Тепер ми хоч знаємо, що таке тартак.
Так? А що тут за чай?
Дядя розказує, як воно все було колись. Бачиш, як вони колись різали?
Гей, та що ж? То той, що наверху.
А все щепочки сюди.
То козак. То козак.
Це якийсь мотор був, чи що це таке було? Я так і не можу поняти.
Дивіться, там коза.
Так.
Покаж.
Бачу.
А вон, бачите, вже зразу виїжджало таке порізане.
Порізане і вже без кори. Яке колись люди придумували, бачите, в ті часи. Якого року це цікаво?
Так. Дивіться, які великі ножі.
Це пили, Тоні, колись так різали.
Це пили, це пила, це що так дерево треба було пиляти.
Ого, які ножі.
А от, котику, дивися, ще пили є. Тоні.
Цікаво, якого року це? Якщо такі штуки, то це вже десь, ну.
Мене не покрутити. Що, я покрутив чуть-чуть.
Ого, нічого собі.
Так.
Дивіться, як Тоні, ходи, тато покаже.
Це було по-справжньому.
Тоні, ходи, подивимось, як колись.
Ви просто не бачили, я дуже легко.
Тоні, давай, ходи, подивимось, як жили колись наші бабусі, прабабусі, прапрабусі, прапрабусі, <laughs> прапрадідусі. Подивися, як колись в якихось. А сюди можна заходити чи ні?
Так, тільки пише, що. Ага, так, можна. А що там написано, що, як ця хата називається?
Відеозйомка.
Типове подвір'я українців, що мешкали на Поділлі в кінці 19-20 століття. Хата, стайня, комора, стодола, курник і льох.
Знімати не можна чомусь дивно.
Ні,
Чи це на камеру не можна знімати?
можливо, на камеру.
Ми на телефон. Ходи.
Так, тут ще щось написано, типове подвір'я, ага.
Дивіться, який будиночок був, як жили колись.
19-20 століття.
Цікаво, да? І дивіться, і жили, і все життя жили разом, не розводились, не сварились, не бились, не мерседесів не було, нічого не було, і жили разом.
Дивіться.
Якби...
Ми прочитали, що тут пише?
А не написано.
А?
Не написано. А ось тут пише. Типове подвір'я українців, що мешкали на Волині. То було на Поділлі, а це на Волині.
Ага, бачите?
19-20 століття.
Бачите, яка була криша.
Поблизу Шумська.
І дивіться, да? Це було на Поділлі от така хата, там, умовно кажучи. А це вже Волинь. Вже буквально один від одного там 150 кілометрів, а вже все по-іншому.
Очі. Тато, це що? Тато, це хати з казок.
Так, зараз казочки в цих хатах показую. Ще землею так чути. Тут колись, напевно, що була глиняна підлога була з землі. Не було так, як зараз залито.
Це комора.
А це тут, напевно, жив майстер, який робив взуття. Бачиш, такі форми для взуття, чоботи робив.
Угу.
А де?
Угу. Пішли далі. Пішли, зайдемо ще якусь хату. Або
Світла не було, уявляєте взагалі, як люди жили? О, тут вже більше простір є, отак мені. От кухня вже більше.
Кухня.
Ого, гляньте. Ну, і тут грілись, напевно, що коли було зима, п'єт запалять, за вікном хуртовина.
Праска.
<clears throat> Хуртовина була за вікном. Засипало снігом аж по вікна, а тут всі собі грілися, любилися. Бачите? <laughs>
Любилися.
Ну так.
Ну, насправді ліжок на двох не було. Ніхто по двоє не спали, ніде не було таких ліжок на двоє людей.
Так. Так, Соломія.
А що за шафа така?
Цікаво.
Так. Навіть в мене в селі також були ліжка окремі. Над кожним ліжком, над жінкою був Ісус Христос, а над чоловіком був образ Діви Марії.
Тато, підніми.
Такі були фото.
Я хочу подивитись.
Слухайте, а в якому році перше фото було зроблено?
Я хочу подивитись в це дзеркало.
Наскільки я пам'ятаю, перше фото було зроблено...
Я хочу подивитися в це дзеркало.
Давай. Наскільки я пам'ятаю, перше фото було зроблено в ті часи, коли ще жив якийсь полководець, який з Наполеоном завойовував Європу. Ви уявляєте, що можна було побачити такого?
Тато, знаєш, що мені саме більше сподобалось?
Що? Що?
Не оце, яка кімната мені саме більше подобалась, оця.
Так жили наші
Тато, дивися.
пращури, правильно?
Тато, диви.
Прадіди.
Прадіди. <clears throat>
Тато, диви. Я сіда.
Ну, Тоні, не можна, тут камери всюди стоять, Тоні.
Тато, це що таке?
Ну, я сам не знаю, що це таке, Тоні.
Так це прали об це.
Прали, так.
Я забула, як воно називається. Але так прали.
Ну, ходіть. Дуже гарно.
Почекай.
А як прали взимку?
Ей!
Так, ходіть.
Дивіться, в цій пічці дуже брудно.
Але тут ні до чого не можна доторкатися. Якщо, Тоні, потім дядя тебе буде питати, чого ти торкався, то я не знаю, що я буду відповідати, бо ми з мамою ні до чого не доторкаємося. Тут написано, що доторкатися не можна. Так що, будь ласка, більше не доторкайся. Добре, ні до чого. <laughs> Так, Тоні зразу погодився на мою, як то кажуть, пропозицію.
Умови.
Дивіться, яка красота.
Колись так жили, да? А цікаво, з якого року так взагалі почали жити? Я зрозумів, що в 1800-х роках. А з якого? Наприклад, в 1500-му як люди жили? В 1400 тут взагалі... А, Тернопіль був тільки оснований в 1540-му.
545-му.
40-му.
40-му?
1540 році. <clears throat> А до цього, от, наприклад, в 1000 році, що, виходить, на цій території взагалі нікого не було, чи що? Чи люди жили десь в лісах? Взагалі, як тут все відбувалося? Ми навіть не в курсі, як жили наші.
А це на Опіллі.
А Опіллі це що таке, от, до речі? Ми? Опілля це якийсь цей?
Регіон?
Я навіть не знаю, якщо чесно.
Поділля, Волинь, Опілля.
Ну, Оподілля Волинь я чув, але про Опілля я не чув ще.
Ми Галичина, якщо що.
І це вже здавалось одне від другого так далеко, хоча зараз на машині це можна проїхати за 2 години.
А от люлька дитяча тут є.
Є дитяча люлька? Ага.
Матвійчик, так не можна.
Бачиш, Тоні, як раніше було.
Гойдались. А всі коляски сучасні і всі ліжка сучасні гойдаються отак.
А от оця, дивись, як гайдається. Гайдається і нічого, диви.
Ага.
Так було собі і все.
А тато ти потолкнувся.
Так.
Але в колясці ти гойдаєш дитину отак. Дивись, в цю сторону.
Угу. Ну, бо ти не можеш в бік гойдати, напевно ж. <clears throat> А от дивіться, як воно тут було все колись.
Та хоч.
Ходіть, ходіть. Давай, Соломія.
Ось яка хатка.
Але та що та куди ви йдете?
А, точно.
Бачиш, як класно?
Да.
Гей, дивіться, драбина.
Пічка там, де
Драбина, так.
Якраз.
Диви, якісь кожухи, коли були, такі теплі.
топилася пара, ось тепло. Тут була багата сім'я.
Скриня.
Бачиш, у всіх були своє ліжко. В тата з мамою, а це скриня замість шафи. Тут жінки тримали всі свої сорочки. Це були одяг, хто спідниця.
Ну так, да, цей будинок вже побільший трошки.
А хто тут лежить? А хто тут лежить?
Тато з мамою, а там старший син. Пішли.
А це Тоні Бамбетель, так називалися
Пішли далі подивимось.
Які гарні писанки.
диванчик. Це був такий одяг національний, він і досі залишається наш національний одяг.
Данило зробив красанку коричневу.
Можна і коричневу.
Ти думаєш, це гарний колір? Коричневий гарний колір?
Може, Тоні зробимо тут
От колись стояли біля, тобто зараз біля будинків стоять машини, а колись в когось була фіра і кінь, це вже були заможні люди.
фото на возі.
Така тераса. О, а це ці стодоли, правильно? Так, це були такі стодоли, тут були свині.
А чи ж тут тримали? Тут свиней Тонічок тримали.
Так.
О, почекай.
Ну, вже ходіть. Ще одне і все, да?
Там несли яєчко. Заходь, подивись.
А це стодоли таке, Тоні.
Дивіться, який тут
Це називалося сідло. Що кури по лавочці, отуди пішли.
О, йдіть сюди, подивитись на крису.
Так, там було також сіна багато. Це на зиму, це, дивись, коли літо, багато трави, дяді косили багато трави і збирали, складали всі отут в стодолу.
Мама, йди сюди. Дивись.
Угу.
Тому що зимою, коли сніг, травички нема, а корові що їсти зимою, Тоні?
Ага.
І от вони збирали це сіно тут і давали коровам цілу зиму того сіна. Зрозумів?
О, дай.
Походу, ні.
Давай, Тонічок, я тебе тут сфотографую. Сідай собі.
Та я не знаю, що таке.
Куди я сьогодні?
Тоні тут треба на заставку. Давай, сідай, котику. Сідай.
Може, що?
Йому подивитися, йому цікаво.
А тут тканину, тут робили тканину.
Було таке.
Гобелен називається. Є такі штуки човники.
Та, Тоні.
Опускаєш один ряд, запускаєш човник з ниткою. І переставляєш ряд, запускаєш другим човником другою ниткою.
Котик, не треба все підряд нажимати. О, Тарас Григорович Шевченко.
Получається отака тканина. Зараз я тобі покажу, що тут є.
Ну, Тоні. Для чого?
Ну, тут з гобеленом немає нічого бажаного. Немає, не покажу тобі. Ми колись знову покажу.
Бачите, як колись жили люди. Така от була стеля.
Та я знаю.
Така лампа. Годинник ще такий.
За штучка така.
І не так, здається, вже це давно було. Це акордеон, здається, Тоні.
Ці листочки забирали?
Ходи, мама, далі.
Ти це знаєш, пішли.
Тоні сподобалось.
Так, колись сідали за такий стіл, люди їли. Прохолодно тут, до речі, не жарко. Хоча наші квартири вже нагріваються, а тут прохолодно. Стіна, бачите, яка?
Не можна туди лізти, Тоні.
А що це таке? Тут пише, що це таке взагалі?
Лемківська світлиця, здається.
Лемківська світлиця.
Або чиїсь родини дерево.
Так, це пічка, Тоні. На цій пічці спали люди.
Колись так їсти готували, Тоні, все в печі.
І в пічі спали?
Типа вінетка від школи.
Ні, зверху.
Не в пічці, а зверху, отут.
Зверху спали, бо там було тепленько.
Так.
Ну так.
Покажи там.
Ну просто отак.
А вот це в четвер було, коли Ісус мив всі ноги.
Так.
Так, Тоні, оце так спали, бачиш? Таке ліжечко колись було. І так спали. До речі, якесь ліжечко коротке, чуєш, дивися, то воно, наприклад, я в повний ріст, думаєш, тут ляжу чи ні?
Андрія, це що? Ой, я вже забруднилася.
Годинник такий був.
Моя булава!
Тоні, тато, хочеш такої кукурузи?
Оце вже діло пішло, як то кажуть. У нас вдома сьогодні ж Пасха, і в нас вдома все, що хочеш.
Ну, кукурузи в нас нема, Тоні дуже любить кукурузу.
Але кукурузи у нас нема, да.
Тоні кукуруза — це улюблене. До речі, а де в них кукуруза? Це може заморожено, думаєш?
Я не знаю, звідки в них ця кукуруза.
Чи такий ранній сорт, може, тут вирощують?
Що вже будемо розбиратися? А збоку за столом дітки п'ють Кока-Колу і їдять щось незрозуміле. Тоні в нас питає, а чого всі п'ють Кока-Колу, а я ні, і як я маю це дитині пояснити? Отак от.
А тато колись пив, тільки зараз тільки посуду миє.
Так, посуду миє. І от бачите, цей світ, він у всьому такий.
Такий.
Збоку завжди хтось щось робить. Хоча, ну, ви ж знаєте, що
Спокуси нас оточують.
загальновизнаний факт, що Кока-Кола – це шкідливий продукт. І не дивлячись на це, батьки купляють її своїм дітям. І діти, і батьки, які хочуть своїм дітям не купляти це, попадають в пастку. Получається, треба пояснювати своїй дитині, чого іншим можна, йому ні. Шкідливий продукт. Коротше, ладно, зараз не про то. Зараз ми про кукурузку і про наш відпочинок. Ми от думаємо, коли Тоні зупиниться взагалі. Він не зупиняється, він бігає просто без перестанку. Я не знаю, звідки в нього ці сили. Ми вже ледь йдемо.
Сьогодні, до речі, дуже жарко, під 30 градусів, і оце він просто не зупиняється.
Ну так. Що, і підемо та глянемо на випічку і підемо вже в той, зайдемо, тут ще є такий ресторан. Миска так називається?
Велика миска.
Велика миска.
Ну, ми зараз, якщо тут щось з'їмо, то ми вже не захочемо.
Ну то йдемте, ходіть. Ходіть, а вон паска.
Тут є кава.
Ну нічого ми сюди заходили.
А о, бачиш, тут готують таке справжнє. То що, йдемте туди, Соломія?
Угу. Да.
Ходи на майданчик.
Ну йдемте вже нарешті, Тоні на майданчик вже давним-давно хоче, як тільки ми зайшли сюди.
Може б я собі тут взяла каву, пішли ми на майданчик?
А ми а в машині кави не лишилась наша?
Залишилося, але це треба вийти звідси.
Ну так і що, я думаю, вони нас випустять і запустять. Як ми хочемо піти поїсти в миску і знову вернутися. Напевно, на цілий день квиток.
Мабуть, я не знаю, чи тут можна зразу в миску перейти звідси.
Це ж не аквапарк.
Може, тут є десь... Треба спитати.
Тоні хоче на майданчик з першої секунди, як ми тільки сюди зайшли, а ми його водимо по коровах <laughs> дивитись.
Треба вигодувати це, дивись, наскільки корму залишилось.
Ага.
Ну, нарешті. Я не знаю, звичайно, де в Тоні буде сила. Дивіться, дивіться. Де він бере ці сили?
Я не знаю.
Штани злітають.
З'їв одну кукурузу і бігає тут.
Ну що, Тоні?
Все, Тонічок.
Насолоджуйся.
Enjoy майданчиком.
А я де машинки?
Які машинки?
Хто тобі сказав, що тут машинки є?
Такі атракціони.
А хто тобі сказав, що тут є машинки?
Та були намальовані, всюди є.
Нема ніяких машинок.
А я ще теж не хочу.
Ого, дивіться який.
Угу, миска яка велика. А є десь тіньочок, щоб ми собі з татом сіли, поки Тоні тут буде бігати.
Походу, тіньочка тут нема. Але можна сісти. Ну що, Тоні?
Що, Тоні, enjoy. Enjoy your life.
Enjoy your life.
Дивіться!
Сідай, Соломія, я вже з ним потусуюсь. Тоні, йдемо поїмо щось.
Ні.
Не хочеш? Ну все, я думаю, ми вже і так вам багато сьогодні показали.
Тоні, тобі тут сподобалось?
Мама, давай фінальний акорд.
Тоні сподобалось.
Кажи всім до побачення.
Все, дуже вам дякую. Ставте лайки.
Так.
І підписуйтесь на нас.
Привіт.